Денег. У вас история денег, у нас история денег. Оформить, заплатить.
Ми знімемо, це якби не нам.
Добрий день. Скажіть, будь ласка, Олена Михайлівна, чи корисною була дана зустріч?
Дана зустріч була безперечно корисною, тому що ми почули думку малинчан. Хоч по публіці, ви звернули увагу, це були люди поважного віку, але вони зараз є нашими найактивнішими споживачами і тими людьми, які приходять у управління і платять насамперед за газ.
Скажіть, будь ласка, чи буде перевірена якість газу? Це нас цікавить малинчан.
Перевірена якість газу ким? Нам.
Лабораторною якоюсь організацією.
Малинчани сьогодні зверталися усно з тим, що їх не влаштовує якість газу, і ми їм пояснили процедуру. Вони повинні звернутися письмово. Після письмового звернення береться забір газу і перевіряється у відповідній лабораторії Укртрансгазу.
І ще нас питають питання, яка буде абонентська плата з першого квітня?
Механізм нарахування абонентської плати з першого квітня ще не встановлений. Він має встановитися Національною комісією, яка регулює питання енергетики і комунальних послуг. Як тільки це все буде, відповідно, ми і поінформуємо наших споживачів. Наразі нараховується оплата за газ відповідно до кількості спожитих кубометрів. І вартість одного кубометра сім гривень дев'ятнадцять копійок, а соціальна ціна – це три шістдесят. Зараз ми відповідно до цих цін і нараховуємо оплату за газ, точніше не ми, а Житомиргазбут.
Скажіть, будь ласка, чи буде якась реакція Житомиргазу на скарги малинчан?
Реакція Житомиргазу на скарги своїх споживачів є завжди.
А, скажіть, будь ласка, адресу вашого сайту, щоб малинчани могли інформацію там відшуковувати.
Ми, на жаль, не дійшли до тієї інформації, тому що було дуже багато питань по в новин, нововведеннях по абонплаті, але сподіваємося, що з вашою допомогою ви передасте інформацію всім більш активним і зацікавленим молодим малинчанам, що передавати показання лічильників, ставити запитання фахівцям Житомиргазу і читати новини можна на сайті зет крапка сто чотири крапка ю а, а на сайті сто чотири крапка ю а можна зареєструватися в особистому кабінеті, завантажити рахунок за газ, бачити обсяг субсидії і бачити історію всіх своїх проплат. Більше того, і платити за газ онлайн за допомогою онлайн-систем.
А ще, скажіть, будь ласка, малинчан багато цікавить, буде ставити загальний лічильник прибудинковий. Це правда?
Загальнобудинкові лічильники, вони ставляться відповідно до всеукраїнської програми. Правильно? Ну, я думаю, що з цього питання коментар надасть краще Ігор Олександрович.
Стосовно я поясняв, це загальнодержавна програма. Будинкові вузли обліку встановлюються в тих квартирах і будинках, де взагалі немає обліку. Люди сплачують по нормах. У Малинському районі таких будинків немає. Такі е- вузли обліку встановлюватися не будуть.
А що цікавить малинчан? Обично оплата здійснюється по середньостатистичним даним, а не по фактичним. Е, якось можна змінити, бо в деяких людей, е, получається, заборгованість велика.
Заборгованість може виникати через те, що малинчани не передають показання лічильника. З першого по п'яте число щомісяця ми чекаємо по телефону, на електронну адресу, на номер телефону сім сто чотири у вигляді ес ем ес, показання лічильника для того, щоб наступного місяця вони не побачили в своїх платіжках прогнозовані нарахування. Це відповідно до тих самих кодексів, відповідно до яких ми працюємо.
Добре.
Олексій Григорович, скажіть, будь ласка, яких результатів ви очікуєте після цієї зустрічі?
Ну, я очікую, що нас почують. Один в полі не воїн. Що таке, коли ці проблеми піднімає міський голова, а ці проблеми перед міським головою піднімають ті ж самі люди, які ви сьогодні почули. Міський голова цих проблем не вирішує, але міський голова їх піднімає на рівні вищому, але ж знову ж таки, один міський голова не воїн. Тут сьогодні представники приватної компанії, яка зав'язана в тому числі з державними структурами, повинні були побачити, що громада не може жити в таких умовах і треба приймати кардинальне рішення, треба ужиматися і на верхах, і розуміти, і чути, що так далі продовжуватися не може. Оцей результат, я думаю, що ми досягнули. І я думаю, що нашим досвідом скористаються і інші міста, тому що вся держава живе зараз в таких от умовах, коли отак от просто зараз попирати нашими інтересами і е, зловживати нашою довірою і добром просто не можна.
Скажіть, будь ласка, як ви вважаєте, Житомиргаз буде діяти, щоб вирішити питання малинчан?
Е, Ми, малинчани, зробили перший крок по вирішенню цих питань. Не тільки малинчан, тому що всі інші міста знаходяться рівно в такій же самій ситуації. Ми даємо е, своїм оцим от, е, прикладом поштовх для того, щоб вони почали думати, що е, треба думати не тільки про свої кармани, а треба об'єктивно розуміти, що ситуація в країні не найкраща з економічної точки зору, ну, в силу тих подій, які, ви знаєте, розгорнулися у нас на, на Сході. І повинні розуміти, що треба всім ужиматися. І я думаю, що цей поштовх і що наші слова е, повинні бути почуті. Тому що зараз не слухати людей, це е, е, ну, має мати певні наслідки, вибачте за тавтанизм.
Петро Валентинович, скажіть, будь ласка, які ви результати бачите після сьогоднішньої зустрічі?
Ну, результати дуже приємно було, що громадськість не стоїть осторонь цієї склавшоїся ситуації і висловила свою думку. Перша мета була цього зустрічі, щоб саме населення почуло. В даному випадку це представники ПАТ «Житомиргаз». Цієї мети ми добилися і будемо далі працювати. Ці зміни, вони ще не вступили в дію, вони тільки в процесі обговорення. І я як в процесі обговорення нашого сьогоднішнього підкреслив, що в залі були присутні люди більш похилого віку, які не мають доступу до інтернету. І те анкетування, яке проводилось, вони навіть про нього не знають, так? От зараз вони прийшли і висловили свою думку і хотіли побачити результат от, дійсності цих змін. Я впевнений, що все-таки ми зможемо разом відстояти свої права.
Як ви думаєте, Житомиргаз буде вчиняти якісь дії, щоб е, ці результати, ну, були?
Звичайно, я впевнений, що вони також в свою чергу будуть робити певні кроки. Але, на жаль, на даний момент не тільки від Житомира все залежить. Я впевнений, що і верхня влада, центральна влада, вона також повинна сказати своє остаточне е, слово.
Скажіть, будь ласка, чи корисна була ця зустріч?
Корисна. Корисна не тільки для народу, а корисна, мабуть, і для них, тому що хай вони роблять виводи. Люди вже терпіти далі не можуть. Затягування поясів грозить підйомом мас.
Да.
Будемо як Ляшко, вили, бо вже далі нема куди. На тисячу двісті, чи може хтось її не має, вижити вже, вже неможливо. Зараз підуть платіжки які, ми ж не знаємо, яка буде ціна газу, яка ціна води, каналізації, сміття і, і тому далі. А якщо ще беруть платежі і по банках, то тоді що вже людині лишається? Все, жити далі не можна. Вихід один. Змітати таку, таке руководство, бо воно не годиться. Хватить збагачуватися. Ми ж не знаємо, хто які зарплати має. Він же не може порівнятися, якщо він має десять тисяч, а я тисячу двісті. Хто з ким може позмагатися? Вони між собою всі позв'язувані і вони одне одного підтримують. А скільки народ може терпіти? Буде Коліївщина, чи я знаю, що це воно вже буде.